Я завжди радий вітати вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! І нехай справді Божий мир оселиться в наших серцях, в наших сім'ях та й в нашій країні. Я думаю, що ми за це молимося, за це просимо і сьогодні будемо за це молитися і просити. Давайте я для початку прочитаю декілька місць із Божого Слова. Перше, це прочитаю з Дії святих апостолів, з другого розділу сорок шостий та сорок сьомий вірш. Дії два, сорок шість, сорок сім. «І кожного дня з незмінною однодушністю перебували у храмі та, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості і простоті серця, прославляючи Бога, маючи прихильність у всього народу. Господь же повсякденно додавав спасенних до церкви». Прочитаю ще теж з Дій святих апостолів, з п'ятого розділу, чотирнадцятий вірш. «І все більше додавалося віруючих в Господа, і багато чоловіків і жінок». І ще з шостого розділу прочитаю сьомий вірш. «А Слово Боже зростало і примножувалось число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників покорилося вірі». Я сьогодні хотів би проповідувати про спасіння неспасених. Я, дивлячись на вас, ну, більш-менш знаю, хто молиться за кого. І у більшості з нас, а може навіть скажу, у кожного з нас, є ті люди, за кого ми молимося про їхнє спасіння. Чи не так? Я думаю, що так. І я хотів би сьогодні спонукувати нас до такої молитви. Але перед тим хочеться ще, щоб ми подивилися через призму Божого Слова на самих себе. Бо немає, правда, волі Божої, щоб хтось, ну, загинув, але щоб всі спаслися, пізнавши істину через Христа Ісуса. Чи не так? Я думаю, що так. Але я хотів би, щоб ми поглянули на себе. Чи ми, бува, де не перешкоджаємо Божій благодаті, хоча повинні допомагати їй, щоб вона виливалася в серця людей. Чи ми, де, бува, не є перешкодою для того, щоб наші рідні спасалися, наші близькі спасалися і всі ті, за кого ми молимось. Чи, знаєте, щоб ми собі задали питання, чи все правильно я роблю? А якщо ні, то, Боже, допоможи мені робити так, щоб в свій час спаслися ті, за кого ми молимося. Цей процес, він, ну, не завжди процес одного дня, одного тижня, місяця і навіть буває не одного року. А декого навіть через десятиліття Бог кличе. Ну, я можу сказати про себе, що моя сестра перша покаялась. Вона покаялась в дев'яносто восьмому році, і як вона покаялась, Лена Карась, я думаю, всі її знають там, то вона зразу після свого покаяння вона почала молитися за покаяння своїх рідних. І одним з тих рідних є я. А я покаявся через десять років, в дві тисячі восьмому році. Ми далі продовжували молитися за своїх рідних. Потім покаявся ще через вісім років мій вітчим в шістнадцятому році. І ми далі продовжуємо молитися за наших рідних, бо в нас ще є моя мама, яка не є спасена, Вікині батьки не є спасені. І ми продовжуємо за це молитися. І я хочу сказати, що ця справа не завжди одного дня. Це справа, ну, нашого життя. Але дуже приємно і радісно, коли ми бачимо плід наших молитов, плід нашої праці. Бо це не тільки молитви. Це не тільки молитви. От скажіть, Євангелія, проповідь Євангелія, тої доброї новини, вона належить людям чи ангелам? Людям. Це так і амінь. От добрий для нас приклад – це е, сотник Корнилій, яким, який був побожний чоловік, який робив багато милостині святим, якому ангел з'явився, але він йому не благовістив. Він сказав: іди, пошли там до Симона Кожевника, там Петро Симон в нього гостює. Каже, його поклич, і він тобі скаже слова, через які спасешся ти і весь твій дім. І прийшов Петро, і він їм вже благовістив. І хай би нас Бог благословив, щоб ми це пам'ятали, що справа благовістя – це справа нас, людей. Це ми маємо людям Розказувати про Ісуса Христа, про Його царство, про Його жертву, про Його смерть, про Його воскресіння та про Його суд. Це наша справа, це те, що нам Бог доручив. Це треба добре-добре пам'ятати, що це Бог доручив нам, людям. На, ми не завжди такі, знаєте, красномовні і не завжди можемо, ну, добре розказати. Це так, це так однозначно. Але своїм життям, навіть своєю короткою мовою, ми можемо засвідчити, що є Бог, який нас змінив, який нас полюбив, який нас простив, який нас змінив і нам дарував впевненість на те, що і ми будемо мати з ним вічне життя. Але тут виникає питання, чи кожен із нас тут присутніх має впевненість у власному спасінні? От задайте собі питання, а якби сьогодні мені довелось зустрітися з Господом, чи я буду з ним на небесах, чи я перед ним стану, як перед грозним суддєю? Бо спасені ми через віру. І ми повинні, якщо в нас все добре, знаєте, ми, більшість тут з нас є тих людей, які в дорослому віці вступили з Богом в завіт через святе водне хрещення, обіцявши нашому Богові добру совість. Так чи ні? Обіцяли ми добру совість. Тобто, коли ми бачимо, що ну, у нас є якась проблема з якимось гріхом, нас совість починає судити, ми з тим гріхом не зживаємося, з тим пороком не ходимо. Коли ми проступаємо проти совісті, то що ми робимо? Грішимо, правда? Коли ми не поступаємо по совісті, то ми вже грішимо. І коли нас совість судить, то ми що маємо робити? Себе засудити. Сказати, да, я неправильно поступив. І не оправдувати свій гріх, а себе засудити і покаятись. Сказати, я неправильно поступив, Ісус, прости мене, я вірю, що Ти вмирав ради мого відкуплення, і Ти заплатив за мене ціну. І я прошу, прости мене, що я так поступив, або не то, що поступив, а поступаю, бо є такі гріхи спотикання, через які людина не, ну, часто спотикається, з якими людина, християнин, який обіцяв Богові добру совість, з якими вона бореться. Коли не справляється, вона просить про це допомогу, щоб допомогти тій людині справитись.
Вона підключає церкву, служителів, братів, сестер, друзів, які б за нею молилися, з нею посли, з нею просили в Христа милості, який дає свободу. І як Він звільнить, то ми будемо справді вільними. Чи не так? Ну, ну не, не всі гріхи ми можемо, знаєте, як покаявся, то зразу від всіх позбавився. Де щось таке тянеться, з яким треба боротися і далі. Там, чи бажання сказати неправду, якась може, знаєте, такі от люди, які були брехунами, вони, може, ну, вже в привичку війшло, з цим треба боротися. Хтось, ну, ну от, наприклад, я як за себе скажу, я як покаявся, вроді би багато чого в мене Бог звільнив зразу, а от від тютюнопаління – ні. Я з тим довго боровся. Але дякую Богу, що Він мені допоміг, що це, ну, не своїми зусиллями, але Він мені просто дарував цю свободу. Може, якби Він мені зразу дав, я б, може, так не цінив цим, а потім би ще гірше впав, а потім вже і зовсім не міг би вилізти. А Він мені показав, наскільки це тяжкий гріх, через якого тяжко вибратись. І Він мені дав свободу через певний час. І я за це Богу дякую. Я за це Богу дякую. І по сьогоднішній день я щасливий, що я не палю. І це не собою хвалюсь, а дякую тільки за це Христу Ісусу, який мене звільнив. Алілуя. І ми повинні просто задати собі питання, чи сьогодні я маю впевненість в своєму спасінні? Чи Христос справді омив мене від моїх гріхів і очистив мене? Бо як ми можемо, скажімо так, інших спасати, інших вести до спасіння, як самі цього не маємо? Ви знаєте, що станеться, як сліпий сліпого буде вести? Обоє впадуть, правда ж? Ну, ну не можна дати людині того, чого самі ми не маємо. Нам потрібно знати, що ми є Його. Знаєте, як це місце часто читають на Різдво. Матвія один, двадцять один. І вона сина народить, і даси ім'я йому Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів його. І ми маємо просто себе утотожнити, чи ми є Його народом, які спасені від наших же гріхів. Бо Бог, Він нас одного разу спас, Він дарував нам покаяння, прощення, Він і зараз нас готовий рятувати, давати нам руку помочі. Бо християнин, він хіба один раз тільки кається, чи ні? Ну, тож, бачите, ми по землі ходимо, ми можемо десь і тут провинитися, згрішити. Чи перед кимось, чи просто перед самим Богом, чи навіть перед самим собою.
Коли ми щось говорили, що вже так не будемо робити, а десь переступили через свою обіцянку. І Бог нас зараз спасає і буде спасати. От нам треба себе ототожнити тому, хто є Його народом, що ми є Його люди, люди. І, і Він нас спасає від наших гріхів. За це Йому слава, за це Йому хвала. І нам потрібно, ну, для того, щоб мати від Нього спасіння, мати, напевно, з Ним зв'язок, чи не так? А чим ми з Богом зв'язані? Ми з Ним зв'язані, ну, те, що вже я говорив, це нашою обітницею, коли ми йому обіцяли добру совість. Ну і він, відповідно, він теж сказав, ось піду і їх врятую, він з нами заключив теж завіт. Він не осторонь стояв. Ми зв'язані з ним, ще маємо зв'язок через Боже Слово, в якому ми повинні перебувати. А це не просто читати, не просто слухати, але втілювати його в життя. Це наші молитви, де ми з'єднуємося з Богом, коли ми з Ним спілкуємося, коли виявляємо Йому свої бажання, коли ми виявляємо Йому подяку, прославляємо ім'я Його, коли ми в Нього просимо. І це приналежність до Його церкви, до Його народу, що ми є частинкою одного великого. Ми один від одного теж залежні. І добре, коли в нас є, ну, якби такі, сказати, співчуття, якби спільні почуття. Коли страждає один член, то інший не радіє, а теж страждає, теж він за нього переживає. А коли хтось радіє, в когось велика радість, то і всі ми з ним теж тішимося і радіємо. От це правильне положення християн, це, це та людина, яка має зв'язок з Богом. І коли в нас є впевненість у власному спасінні, то ми і маємо дерзновіння і просити про спасіння, і звіщати, не тільки просити, але й звіщати про спасіння для інших людей. Одне теж хороше місце для мене, наприклад, яке мене так ободрює, скажімо так, підбадьорює, це Матвія п'ятий розділ і з чотирнадцятого вірша. Говорить Ісус: «Ви світло світу, не може сховатися місто, розташоване на вершині гори. І, запаливши світильник, не ставлять його під посудину, але на підставник світильника, і світить усім, хто в домі. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, який на небесах».
Ми є світло. І світло, воно, знаєте, от про те, яке написано в Біблії, воно не тільки освітлювало, але воно ще, напевно, і давало тепло, чи не так? Зараз ті лампочки, вони світять, але вони холодні. Ну, раніше світильники, в той час, коли Ісус Христос жив, вони, вони як світили, вони ще і давали тепло, вони і зігрівали. Вони не тільки показували шлях, хоча це дуже потрібно. І нам справді, щоб, дивлячись на нас, бачили люди, що в нас є впевненість в майбутньому, що в нас немає страху, що ми маємо мудрість від Бога, що ми маємо свободу від Бога. Вони, ми маємо, якщо ми є світло, ми маємо віддзеркалювати силу і велич Божу. Ну і так само і зігрівати інших теплом, щоб вони його відчували, щоб вони його переживали, це тепло від нас. І зігріти то теж не є легка справа. Це теж не є легко. От коли людина, вона замерзла, їй тяжко зігріти. Вона має добре побути біля тих, хто гріє, біля того, як сказати, джерела тепла. Якщо ми це робимо періодично, час від часу, то людина чуть нагріється, остигне, чуть нагріється, остигне. Але добре, коли ми є постійно тими, хто може людину зігріти. Як це на практиці виглядає? Це люди, які завжди привітні. Це люди теж, які вміють співспереживати. Це люди, які вміють розрадити, які дають руку допомоги, які облегшують тяжесть, яка в житті. Коли людина скаже, ну тобі важко, ну я тобі в твоїй проблемі постараюсь, от чим я можу допомогти? Це ж зігріває, чи не так? Це допомагає. От і наше світло, наша теплота, наша відкритість, вона теж слугує для спасіння людей. Бо люди бачать, ну, наші діла, які ми робимо, і вони за це прославляють Бога. Бо ми не просто їх робимо, ми просто християни, ми інакше не можемо. Отак має світити наше світло. Я собі завжди це говорю, щоб я був світлом для тих, хто нас оточує, тих, за кого я молюся, за кого я прошу Бога. Ну, і ще одне, що важливо, не соромитись Євангелії. Пам'ятаєте, Павло писав про себе. Каже, це Римлянам перший розділ і шістнадцятий вірш. Павло каже, бо я не соромлюся Євангелія Христового, тому що воно є сила Божа для спасіння всякому віруючому. Найперше іудею, потім і єлину.
Він не соромився Євангелія. Деколи нам, знаєте, може бути і соромно. Якби не так, то Павло би, може, цього і не писав. Що я соромлюсь. Знаєте, якби це було завжди природньо, якби це було завжди так, ну, нормально розказати. Але хай би нам Бог допоміг, щоб ми ніколи не соромилися ні Ісуса Христа, який є нашим Спасителем, ні Його Слова, ні Слова доброї новини про Нього. Щоб в нас такої, ну, не виникало спокус, щоб ми цього ніколи не зробили. Бо, пам'ятаєте, ще в Марка, по-моєму, написано, каже, хто посоромиться мене і слова мого? Що буде? Того я, каже, посоромлюся перед ангелами і Отцем. Хай нас Бог від цього береже, щоб справді ми знали, що Євангелія – це, це реально сила для спасіння. Це, це те, що рятує. Це, як сказати, рятівний круг, який кинутий в бурхливе море утопаючому. Хай Бог нам допоможе, щоб ми завжди були готовими до благовістя. Ну, і для того, щоб ще благовістити, нам, знаєте, часто треба і виходити, напевно, із зони комфорту. Не завжди це воно приємне для нас. Теж прочитаю про Павла, як він говорив про себе. Перше послання апостола Павла до Коринтян. Прочитаю вибірково з дев'ятого розділу. шістнадцятий вірш спочатку читаю. Перше Коринтян, дев'ятий розділ і шістнадцятий вірш спершу читаю. «Бо коли я благовіщу, то нічим мені хвалитися, бо це моя необхідність. І горе мені, коли я не благовіщу». дев'ятнадцятий вірш. «Бо, будучи вільним від усіх, я для всіх поневолив себе, щоб більше придбати». І двадцять другий вірш. «Для слабких я був слабкий, щоб придбати слабких. Для всіх я став усім, щоб спасти хоча б деяких». Оці тексти нам говорять про те, що Павло, він виходив з зони комфорту. Він ішов навіть і робив те, ну, що йому не хотілося, що йому, може, не було приємним для його тіла. Як не хотілося, знаєте, я маю на увазі, не хотіла, можливо, плоть його. Але дух його, він знав, ну, що це потрібно, це послужить для спасіння. Знаєте, для декого, може, треба вночі до когось встати і прийти, бо той подзвонив, сказав, мені погано, приїдь до мене. Так не хочеться, знаєте, можна сказати, як той чоловік, який до нього боржник, о, не, друг його стукав і каже, до мене друг прийшов, каже, дай мені хліба. Той каже, в мене все закрито. Вже жінка, діти зі мною, я вже не можу тобі відчинити. Так коли не хочеться, але він все рівно встав і дав йому, ну, може, не раді дружби, а раді настойчивості.
Ну, і нам, знаєте, треба, може, деколи вийти з тої зони комфорту, просто ради того, щоб явити людям теплоту, явити людям любов, якою і нас Бог огорнув. Це, може, треба десь, може, і фінансово когось підтримати. Я не знаю як. Я не знаю. То кожна ситуація, вона індивідуальна. Отож, хай Бог благословить нас, щоб ми були ревними в проповіді Євангелія, щоб ми самі твердо стояли на дорозі спасіння. І щоб ми слідкували і за своєю ногою. Щоб ми, бува, не були тими людьми, які, може, іншим проповідують, а самі залишились недостойними. Так і Павло говорив. Так, знаєте, і Ісус теж говорив, каже, до, каже, каже, до одних каже, відійдіть від мене, бо не знаю я вас. Він каже, а вони кажуть, як не знаєш? Ми ж, каже, іменем твоїм і демонів виганяли, і чудеса творили. А каже, відійдіть від мене всі ті, каже, хто чините беззаконня. То хай Бог нас благословить і помилує, і дасть нам тверезе розуміння, чи ми є самі спасенні, і чи ми, бува, не слугуємо для когось каменем спотикання, і чи ми робимо все для спасіння наших близьких і рідних людей. Я би хотів, щоб ми справді були постійними в наших молитвах, постійними в нашій проповіді, не завжди словами, але ми є лист, всіма читаємо. Про це треба пам'ятати, лист Христів. І нехай ті, за кого ми молимось, будуть спасені в час, який призначив Ісус Христос. Нехай ім'я Його буде прославлене через спасіння багатьох людей. Амінь.